Я хотів би наголосити на дуже великій світоглядній е, позиції, що в той час, коли нам кажуть закордонні радники, що ви, головне, візьміть ідеальні закордонні інститути, да, значить, європейської демократії, судової системи і так далі, і так далі, ви їх запровадьте, а потім ви матимете шанс для стрибка. Так от, світовий досвід свідчить про те, що немає такого, щоб чекати, бо ніколи не буде того стрибка. Чому? Тому що бідне суспільство, воно не здатне підтримувати оці зрілі, якісні інститути, в, в тому числі судові, в тому числі щодо виборів і так далі, і так далі. Тому це абсолютно шлях паралельний, так само, як його проходили в будь-яких країнах. Китай тридцять п'ять років назад, Малайзія п'ятнадцять років назад і так далі, і так далі. Тому для нас, ще раз наголошую, промислова політика, вона є нагальною, це наш головний фокус, і не, не, не тільки тому, що я очолюю комітет промислової політики і підприємництва, тому що ми маємо такі погляди, ми їх ніколи не змінюємо, ми їх ніколи не змінимо, ми доможемося реальних результатів в цій сфері.